Італійська телерадіокомпанія «Рай» та mondotv представляють Сандокан за мотивами твору Еміліо Сальгарі. Композитори Гвідо та Мауріціо де Анджеліс. Режисер Марко Пагот. Пожертвування Маріанни.
Perhaps there's a trail between these two mountains.
Можливо, є шлях від однієї гори до іншої.
And just maybe I could persuade one of the Indian tribes to join our expedition.
Тоді я зміг би переконати тубільців приєднатися до нашої бойової операції.
Yes.
Точно.
Careful, or you'll wind up wearing out that map.
Обережно з цією мапою, бо зложиш кості, вивчаючи її.
And in the meantime, our dear friend James Brooke is using up all the diamonds of
Тоді як наш любий Джеймс Брук витрачає діаманти Кілтару, тільки б задовольнити свою жагу до влади і багатства.
lust for power and money.
I don't care all that much about the diamonds.
Мені байдуже до діамантів, але Кілтар був королівством мого батька, і я неодмінно його відвоюю.
Kiltar was my father's kingdom, and I'm going to reconquer it.
І Маріана заслуговує на краще життя, ніж я можу їй зараз запропонувати.
And besides, Marianne deserves a far better life than the one I've been able to offer her.
Заради мене вона кинула все.
She left everything to follow me.
Друже, жінки іноді такі дивні.
Women do do the strangest things.
Тобі видніше, ти ж у нас експерт.
Well, you'd know better than I. You're the expert. And yet her music has changed.
Навіть її музика змінилася, наче кличе когось здалеку.
It's as though she were calling someone far away.
She's English.
Сандокане, це англійський корабель. Так, він настільки перевантажений, що його ватерлінія під водою.
She's English, all right, and so loaded down her Plimsoll line's underwater.
З таким вітром ми за годину наздоженемо їх.
With this wind, we can be on them in an hour. Not a man of war in sight.
І, схоже, жодного солдата.
Very tasty.
Який ласий шматочок. Не думаю.
Too inviting for my taste.
Щось мені підказує, що це пастка.
Something tells me it's a trap. Just as I thought.
Я так і думав. На цьому кораблі повно зброї.
She's carrying at least half a dozen 10-pounders, if not more.
Але відчуваю, їм і цього забракне.
Ура, ми йдемо в атаку.
Але тримай морського тигра в недосяжності, поки ми не закінчимо.
Remember, keep the sea tiger out of range until we finish. But what if this idea
А якщо твій план не спрацює? Не хвилюйся.
It'll work, don't worry.
Спрацює.
Be sure you stay well astern.
Тримайтеся подалі, вас не повинні бачити.
It looks a little like a beehive to me, but it's gonna have one heck of a cloud.
Це дещо нагадує вулик, але цей вулик рознесе на шматки будь-що.
Listen, I still don't understand how you plan to put those cannons out of business.
Я досі не розумію, як ти задієш ці гармати. Звідси складно влучити.
It doesn't look exactly easy from here.
Як ти це зробиш?
Не переживай, мій план спрацює.
Сандокане, можна вивісити прапор. Ми вже за милю від них.
Чекай на мій сигнал, Камамурі. Міледі, я повернуся до вечері. Які ж надокучливі ці малазійські рибалки. Певно, хочуть нам щось продати. Хвилюватися нічого, сер, ми можемо відірватися від них. Відірватися? Не влаштувавши вистави? Ні, ми конфіскуємо їхній човен, нехай знають, хто тут головний. Гаразд. Давайте спробуємо. Сер, а ви колись бачили тигра з Момпрасему?
That local pirate
Ви про судно того пірата і його жалюгідний екіпаж? Ні, але багато чув про них. У них такий же рибальський човен. Тоді я правий, вважаючи історію про Сандокана перебільшенням. Хто сприйматиме всерйоз пірата, який атакує на риболовному човні? Всі на палубу! Бойова тривога! Зараз побачать, що їм не до снаги мірятися із нами силою. Вони пошкодують про те, що атакували англійських військових. Візьміть, сер!
Потопити їх, цільтесь у борт. Вибачте, сер, але гармати – це погана ідея. Слід негайно замкнути всю зброю. Стріляйте! Наказую стріляти! Не хвилюйтесь, міс Маріано, усі живі.
Мені страшно дивитися на усе це.
Вони наблизилися. Ніколи не думав, що цей божевільний план спрацює. Приготуйтесь, усі на борт.
Нарешті. А от і ми.
Чого чекаєш, Янезе, манни небесної? Що ви робите, ідіоти? Ви мусите битися за королеву і нашу державу. Британія панує на морі. Я був правий, це Сандокан. Я знав, що він переможе.
Вони завжди кажуть, що я знадоблюся, коли вони відступатимуть, але ж вони ніколи не відступають.
Думаю, зараз ти можеш іти. Давай.
Так. Мені нічого не залишили.
Нечесно використовувати методи, не зазначені у жодному військово-морському підручнику, сер. Уявляю, як принизливо буде пояснювати губернатору, як усе це сталося. Не думаю, що мою честь заплямовано. Твоя правда, старий. Та якщо губернатору Бруку це не сподобається, просто нагадай йому, як неприємно програвати тигрові з Момпрасему. Він і сам це чудово знає.
Ура!
Слава тигрові з Момпрасему! Слава тигрові з Момпрасему! Ще одна перемога за нами.
Так, а тоді буде ще одна і ще одна.
Ви надзвичайно смілива дівчина, Маріанно. Мабуть, дуже складно кохати ураган.
Так, але я ніяк не можу на це вплинути.
Спускаємо!
Перевірте, чи міцно прив'язано мотузку.
О, ель для губернатора. Є тост. Витягуйте наші кришталеві келихи. Вип'ємо за пику Брука, коли він почує новини. Коли вже ці дурні зрозуміють, що моряки мають пити тільки ром.
Що сталося, Маріанно? Тобі не до святкування?
Вибач мені, Сандокане, просто я перехвилювалася. Покажи мені свою руку.
Звичайно, подряпана. Та якщо хочеш, подивись.
Пам'ятаєш, як ми познайомилися? Той день, коли я знайшла тебе на березі?
Так, якби цього не сталося, твоє життя було б зовсім іншим. Ти про це думала?
Ні. А ти?
Знаєш, нам треба кудись вирушити вдвох.
Ти серйозно?
Так, тільки ти і я, подалі від усіх.
Кажуть, мандри розширюють світогляд.
Не розумію, навіщо їм кудись їхати, якщо тут так добре. Бодай нарешті висплюся, якщо вони поїдуть. Сподіваюся, вони чудово проведуть час. Вони заслуговують на відпочинок від піратського життя.
Нарешті моя мрія здійснилася. Я побачу Сінгапур. Кажуть, це найкрасивіше місто на усьому сході.
А з тобою воно здається ще красивішим. Досить, дякую.
Terribly picturesque.
Надзвичайне видовище, правда, Джордж?
Oh.
Може, поїмо? Я вмираю з голоду.
Звичайно, кохана.
Do you recognize that
Тобі, бува, не знайома та білявка, здається, десь бачила це обличчя.
20? Та він і 10 не вартий. Даю 6. Дякую, друже.
О, поглянь. Відомий скрипаль Фогаріні гратиме сьогодні Брамса. Стривай, я візьму квитки. Я знаю, що ти дуже хотіла його почути.
Сьогодні був виснажливий день, давай повернемося до готелю.
Ти постійно казала, що віддала б усе на світі, тільки побувати на його виступі.
Це дуже ризиковано. Там буде багато англійців і хтось може мене упізнати.
Давай ризикнемо. Якщо хтось тебе впізнає, скажемо, що він помилився. Ласкаво прошу, сер. Сподіваюся, вам сподобається концерт. Влаштовуйтесь, будь ласка. О, дуже дякую. Чому б не послухати трохи музики? Що? Ці дипломатичні відрядження такі виснажливі. У мене дивне перечуття неминучої біди. Сподіваюся, наші голубочки у безпеці. Сандокан дасть собі раду. Я ж не проти. Просто він поводиться як дурень. А Маріана така ж відчайдушна, як і він. Янезе, ти нагадуєш мені мою тещу, коли в неї починалася морська хвороба. Мені не почулося? Теща? Не знав, що ти був одружений, старий хитрун. Зук підкаже мені, якщо з ними щось станеться. Вам сподобалося? Що? А, так, надзвичайно. Браво!
Його техніка просто неймовірна, правда?
Господи, у мене марення. Ви з лиця спали, лорде Гюлонг. Що сталося? Сер, ви зробите величезну послугу Британському королівству. У залі сидить найзапекліший ворог імперії. Ні, не дивіться вниз, він нас побачить. Я ж казав, ця людина дуже небезпечна. Тоді слід негайно викликати поліцію. Кличте всіх, кого зможете. Вони нам знадобляться, і хай не вдягають уніформу. Він дуже небезпечний. Третя команда. Перекрийте всі виходи. Покваптесь.
Я наказав не стріляти в жінку. Чекаємо ваших наказів, лорде Гюлонг.
Це було прекрасно. Дякую.
What's the matter, my love?
Що сталося, любий?
Is something wrong?
Щось не так?
Біжи до виходу швидко і одразу в готель. Зупиніть його! Біжи! Чекай, Маріано! Перепрошую, міледі.
Лорде Гюлонг? Я так і знала. Тільки ви можете бути таким зрадливим боягузом.
Може, талісман Янеза помиляється, адже ніхто не знає, як він працює. Річ у тім, що досі він жодного разу не помилився. Наберися терпіння, Пако. Нам ще довго плисти до Сінгапура.
Його схопили через мене. Я цього не переживу.
Переконаний, губернатор зустріне вас із відкритими обіймами. Повірте, колись ви віддячите мені за те, що я для вас зробив.
Якщо відпустите Сандокана, я довіку буду вам вдячна, клянуся. Я повернуся з вами до Лабуану за власною волею.
One with you, of my own free will.
Я ніколи не приховував свої прихильності і любові до вас, леді Маріано. Та якщо ваш дядько дізнається, що я звільнив Сандокана, боюся навіть подумати про наслідки.
But he will never know.
Він ніколи не дізнається. Я скажу йому, що ви перемогли Сандокана у чесній дуелі, що довели свою перевагу, убивши його.
That you dealt him a mortal blow. In spite of my earnest prayers for mercy, you succeeded in separating me from him forever.
Розлучили нас навіки, незважаючи на мої благання. Це вас задовольнить?
Will that be satisfactory?
Скажіть мені, лорде.
Певно, цей медальйон чимало коштує, якщо знайдеш, хто його купить. Це лезо зроблено зі справжньої сталі Толедо. Воно варте тисячі рупій. Справжні ізумруди. Хлопче, скільки просити за твій медальйон? Тебе однаково скоро повісять. Відповідай нікчемо, коли тебе питають. Що за диявольський трюк?
One day you will realize that this was the wisest decision you could have made.
Колись, Люба, ти збагнеш, що це був наймудріший вчинок за все твоє життя.
Well done, old man.
Чудова робота, друже, відмінно.
Absolutely.
That man put up quite a struggle, but the police were able to overcome him.
Той чоловік відбивався як міг, але наші військові здолали його.
The Empire is safe again.
Тепер імперія в абсолютній безпеці.
It was only a test.
Це звичайна перевірка, він один з наших агентів.
He's one of our agents. Huh? I shall give the governor a very favorable report on the efficiency of your police.
Я подам губернатору рапорт з високою оцінкою боєздатності вашої поліції.
A very favorable report. Be so kind as to give him this letter when you set him free, my dear.
Коли звільните його, віддайте йому цей лист. Люба.
And my father said, if you want a quiet, peaceful life, my boy, join the diplomatic service.
Мій батько казав, хочеш спокійного життя, поступи на дипломатичну службу. Тепер треба знайти вихід з цього клятого лабіринту. Їжа у нашій харчівні дедалі гірше. Схоже, каша, яку ми їли на обід, приготовлена із брудних ганчірок. Агов! Куди це ти зібрався? Стояти! В'язень тікає!
Open this door immediately!
Відчиніть ці двері негайно!
Return to your places, everyone.
Усім повернутись на свої місця.
This was all just a military exercise.
Це була навчальна тривога.
This letter is for you, sir, but next time, please go play your silly games in another city.
Вам лист, сер. Але наступного разу, будь ласка, грайте свої дурні ігри де-інде.
I'm returning to Labuan, and I don't intend to hear from you again.
Я повертаюся до Лабуана і не сподіваюся побачити тебе знову.
I think it's better this way.
Гадаю, так буде краще. Не шукай мене.
Don't look for me. I was forced to write this, my love.
Коханий, мене змусили написати цього листа.
I hope you'll understand.
Думаю, ти зрозумієш.
Нарешті Сінгапур. Здається, що цілий рік добиралися. Тепер нарешті з'ясуємо, що з ними сталося.
For once the
Вперше Зук помилився. Ти живий здоровий.
What a
Я не зе. Бальзам на душу.
You have no idea how happy it makes me to see you and your chameleon again, little brother.
Брате, ти не уявляєш, як я радий бачити тебе і твого хамелеона.
Where's Marianne?
А де Маріана? Пішла по крамницях?
You joke, Wish it was that simple, Yanis.
Жартуєш, Янезе. Хотів би я, щоб це було правдою.
She just walked right out of my life.
Вона щойно пішла з мого життя. Я завжди казав, дай жінці свободу, і вона вчинить найбезглуздішу річ у житті.
Well, you know what I always say. Give a woman her head and she'll do the stupidest, silliest, most illogical thing on the menu. Yes, but Marianne did this out of love, which is why I'm determined to find her and bring her back again.
Але Маріана пішла на це заради кохання. І я маю намір знайти її і повернути.
And where do you intend to conduct this search, if I may ask?
Питання, звідки ти почнеш свої пошуки?
Well, I thought we'd try Labuan.
Думаю, з Лабуану.
The perfect place for a summer vacation.
Чудове місце для літнього відпочинку. Українською мовою озвучено Національною телекомпанією України.